Україна з перших днів, коли були заморожені активи Центрального банку Російської Федерації і там інші активи, ми говорили про те, що ці кошти направлялися для відбудови нашої держави, тому що ми несемо величезні витрати. Я пам'ятаю, що рік назад Світовий банк оцінював збитки України від війни там більше ніж 500 мільярдів доларів. Величезні витрати. Україна в умовах Великої війни критично залежна від зовнішнього фінансування. За оці там, незабаром лютому буде 4 місяці, 4 роки Великої війни, вибачаю, 4 роки Великої війни ми отримали від наших міжнародних партнерів, і ми говоримо зараз лише про фінанси, близько 150 мільярдів доларів. Тобто це кошти від 30 різних країн та міжнародних фінансових організацій. Це і кредити, і гранти. І зазвичай ці кошти, наприклад, якщо ми говоримо про цей рік, от планово, прогнозно, те, що Нацбанк прогнозує, в цьому році ми отримуємо кошти там від 4 мільярди доларів. І це, наприклад, там різні програми. Міжнародний валютний фонд, програма Ukraine Facility, програма під доходи від заморожених активів Російської Федерації. Тобто деякі країни нам напряму надають кошти. Тому от ці 54 мільярди це в цьому році. Але мова йде також і про те, що на наступний рік також потрібні значні суми коштів. І вже ми чуємо від провідних політиків Європейського Союзу, зокрема там канцлер Федеративної Республіки Німеччини Мерц заявив про те, що Україна може чи має, але потрібно для цього відповідне рішення отримати безвідсоткову, ключове безвідсоткову позику під заморожені активи Російської Федерації. Таких коштів, ну, мова зараз йде те, що Reuters написав, мова йде про 140 мільярдів євро. Ну, якщо перекласти по сьогоднішньому курсу в доларах, це там більше ніж 163 мільярди доларів. А це не один рік ці кошти будуть надходити, але це буде, ну, справедливе рішення. І потім ця позика, вона буде, ще раз повторю, вона безвідсоткова, і вона буде у майбутньому погашатися, якщо будуть репарації від Російської Федерації. А якщо вони не буде репарацій, ну, можливо, тоді Європейський Союз придумає інший механізм, яким чином цю позику списати, щоб Україна її не буде повертати. Тому що під цю позику зрозуміло, що, ну, є активи Центрального банку Російської Федерації. Але дивіться, ще раз хочу звернути увагу, це поки що, ну, скажімо так, ідуть дискусії, яким чином це потрібно це питання вирішуватись.